Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже легкий і смачний салатик всього з 5 інгредієнтів. Цей салат дуже швидкий у приготуванні, а головне дуже смачний. Тож, поїхали! Для початку нам потрібні такі інгредієнти: 100 г кукурудзи, майонез, 200 г моркви по-корейськи, 3 відварених яйця і 1 сир косічка. Сир косічка нарізаємо. Далі нам потрібно яйця натерти на терці. І все, тепер з'єднуємо всі інгредієнти. Сир косичка, кукурудза, морква по-корейськи, яйця. Все це солимо і перчимо, тобто доводимо до смаку. І заправляємо майонезом. Розмішуємо і викладаємо на тарілку. Все, смакота готова. Легко і просто, а головне смачно. Спробуйте, вам сподобається. Дякую за увагу. До нових зустрічей!